Нужно.
Співаємо разом. Хто?
Дякую вам, дуже дякую.
А до Херсона повернулася весна, ти одягнула вишиванку і намисто, відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. Відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто. Маленькі вулиці знов сповнені життям. На площі знов лунає українська пісня. Маленькі вулиці знов сповнені життям. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна, хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня.
Разом! І змиє дощ все, що залишила
війна. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня.
Херсон це Україна, дякую вам. Дуже дякую. Боже, я не знаю, чого ми зупинились за бутилкою води просто.
Ми не були вдома 8,5 місяців. Ми їдемо додому. Я вивіз, коли почалась війна, вивіз їх у безпечне місце. Ми зараз повертаємося для чого? Там залишилось обладнання, залишився транспорт. Ми 14 років забезпечували наше населення чистою бутильованою питною водою. Зараз нема можливості, в Херсоні нема світла, немає води, немає тепла.
Ми навіть не можемо дозвонитися до рідних, ніхто не
Ми заїжджаємо в Херсон І працюємо для людей безкоштовно.
Херсон наш.
Дякую вам. Дякую.
Херсон — це Україна!
Слава Україні!
Дякую.
Друзі, друзі, додому.